Ми проводили кілька місяців бета-тестування. Зараз ми говоримо з вами про пенсійне посвідчення. Ми проводили кілька місяців бета-тестування. Це один для нас з нових проєктів, тому що перед кожним проєктом ми проводимо верифікацію даних для того, щоб збільшити конверсію, тобто відсоток відображення документів. Ви пам'ятаєте, що багато реєстрів створювалося ще до чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, і вони, скажімо так, були або там в паперовому, паперовому форматі, або вони були децентралізовані, і після створення єдиних централізованих реєстрів дані мігрувалися не досить якісно. На сьогодні пенсійне посвідчення буде відображатися у людей за віком, тобто які вже вийшли на пенсію. Це для жінок від п'ятдесяти п'яти років, для чоловіків від шістдесяти років. І воно буде підтягуватися повністю автоматично, як підтягуються інші документи. Тобто при авторизації ці документи будуть підтягуватися в дію. Також ми зробили спеціальні, так звані спеціальні документи пенсійні. Це, наприклад, люди, які отримали інвалідність, ну, або пенсі-, статус пенсіонера за інвалідністю, втрату годувальника і так далі. Тут потрібно буде зробити запит на цей документ в окрем-, в окремому меню в Дії, де можна, завдяки якому можна отримати документи, наприклад, там свідоцтво про народження дитини, робити запит. Також можна буде отримати запит, зробити запит на цей документ і його отримати. Важливо, що в Дії будуть відображатися пенсійні посвідчення, видані після дві тисячі чотирнадцятого року. Таких в Україні сьогодні шість мільйонів триста тисяч, тобто стільки людей зможе використовувати пенсійне посвідчення. Але якщо є пенсійне посвідчення книжечка, його буде потрібно оновити, і можна буде звернутися, ну вже можна звернутися до пенсійного фонду, отримати, верифікувати, по суті, своє пенсійне посвідчення, отримати нове, і одразу ви будете в новому реєстрі, зможете використовувати також пенсійне посвідчення в Дії. Також можна перевірити ці документи через ку ар-код в режимі реального часу, йде запит до реєстру, тобто неможливо підробити. Все з точки зору безпеки, так само, як і в інших документах. Всі послуги, які можна отримати з пенсійним посвідченням, в всіх життєвих ситуаціях, де його можна використовувати сьогодні. Звичайно, також тепер можна використовувати електронне пенсійне посвідчення.